Коли ми говоримо про зір, ми говоримо про комфорт. Питати лікаря, скільки бачить моя дитина, абсолютно нелогічно.
В мене погіршився зір, але я боюся йти до лікаря, щоб не засмутитися і щоб не почались оці всі безперервні процеси окуляр, лінз, лазерної корекції.
Найкраща профілактика для населення – це змушувати населення. Тобто, якщо мозок каже, не хочеш бачити, до побачення. І потім, коли людина вже стає свідома, доросла, каже, я хочу бачити, ви такі... Зустрічаються два водії, який бачить на п'ятдесят сантиметрів, другий на шістдесят сантиметрів, і між ними ще йде така людина, яка і того не бачить. І вони такі зустрічаються на пішохідному переході, і потім ми заходимо в ситуаційний центр, а як так сталося?
З якого віку можна давати дитині, да, планшет, бо це таке сучасне спасіння батьків <laughs> трішки перевідпочити.
На кожні двадцять хвилин зорового навантаження на близькій відстані робити двадцять секунд всього лише перерву і дивитись максимально вдалечінь. Дуже багато є таких пацієнтів, які думали, що червоні очі – це нормально, які думали, що візин – це нормально, це ненормально, це не є м- препаратом медичним, який рекомендується, не можна ним зловживати.